7 березня розпочався Великий pist. Триватиме він ще 7 тижнів до 23 квітня. Його метою є духовна підготовка до зустрічі великого свята Христового Воскресіння. Під час посту за церковними правилами слід не лише обмежувати себе в їжі, але ще й утриматися від гучних гулянь і різноманітних святкувань. Одним з таких є весілля. Саме його наші українські обряди забороняють проводити в pist. Чи одружуються прилучани в цей період? З таким запитанням ми звернулися до людини, яка постійно має справу з весіллями. Це начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану Світлана Михайленко. Не дивлячись на те, що більшість прилучан віруючі християни і дотримуються посту, державна реєстрація шлюбів у нашому місті все одно проводиться. Але кількість охочих взяти шлюб у цей період зменшується майже на 75%.
Починаючи з початку поста, зареєстровано всього три актові записи про шлюб. Якщо порівнювати за минулий рік, то за цей період було зареєстровано більше шлюбів, це 17 шлюбів.
Якщо взяти для порівняння лютий 2010 року, то за цей період було проведено 9 урочистих реєстрацій. А взагалі зимовий період і час посту працівники РАЦСу називають затишшям. Бажання взяти шлюб виявляють лише 14-16 пар на місяць, тоді як влітку і восени одружуються більше 50 пар молодят. Та навіть ті, хто виявляє бажання зареєструвати шлюб у pist, зазвичай саме весілля святкують трохи згодом, коли церква дозволяє це робити. Що стосується РАЦСу, то тут зараз демократично налаштовані. І вважають, якщо у людей кохання і їм треба саме сьогодні одружитися, то нехай одружуються. На це їхня воля. Розуміння одружуватися чи не одружуватися під час посту формується далеко не за тиждень до весілля, звісно, за виключенням форс-мажорних обставин.
Якщо людині щось підказує, серце підказує, підказують, як кажуть, небесні сили і все інше, то треба реєструватися в той час, який це підказує.
Який місяць вибрати для проведення весілля? Морозний грудень, спекотний липень, весняний травень чи мінливий березень? Обирати вам. Головне, щоб сімейне життя вдалося, а в душі залишалася віра.